Всім привіт! Скоро середина квітня, і поки в лісі розквітають вербові, доцвітають проліски із рястами, бджоли, бджоли закінчують зміну зимувалої бджоли, у нас продовжується боротьба за кожен кілограм меду, який не зданий заготовачам за смішну суму. Це, по суті, це боротьба не за кілограми меду, які не хочеться здавати за даром, віддавати, а по суті це боротьба за наше хобі, за нашу працю, за час, за наш час, наше вміння, наші знання та на нашу роботу. Тому, щоб максимально, максимально мати змогу реалізовувати свою працю, свій час, свій товар, який ми будемо виробляти кінцевому споживачу, а не віддавати за копійки експортерам. Поки в світі ціна на мед збільшується, в Україні вона е, по об'єктивним причинам зменшується. Робимо спроби урізноманітнювати наш асортимент виробляємої продукції. Для цього я заказав ось такі, ось такі рамочки для сотового меду. Все, все буде проходити дуже просто, поки є час, я збираю рамочки для сотового меду. Для цього мені потрібні ось такі ось заготовочки, які збираються навіть без цвяхів, навіть без клею, а просто збираються завдяки ось цим ось невеличким пазам, які мають кожна із чотирьох планочок прорізь для тоненької маленької смужки вощини. Треба самі смужки вощини, які у нас залишаються після наващування рамок. Ось тут у мене браковані, браковані листи, розрізані на полоски. Ці смужки, хоч так чи інакше, завжди залишаються після наващування звичайних рамок. Ну і самі, самі рамки БУ із обрізаної після обрізки сушини та з обрізаною проволокою. Як нельзя краще підходять для виробництва сотового меду. І так, рамочки, смужки відходу наващування і БУ рамки метод трьох типів. Напіврамка українська, рутівська, навіть збрехав чотирьох, рутівська, даданівська і українська рамочка. Будемо спробувати, чи на всі рамки підходять ось такі ось сотові, сотові е, комірки. Треба починати процес збирання, подивимося, як, що, до чого, чи це все легко, просто, як розказано в рекламі, чи все ж таки не все так просто і буде невелика морока. А можливо, це взагалі гроші викинуті на вітер, в кого була вже спроба розвивати направлення по сотовим медам, я попрошу написати, які результати.
Так, ще, ще трохи чуть не забув. У мене двох типів рамочки будуть. Ось видно по боковим смужкам для, для вощини. Ось бок, боков, боковушка більша. Це для того, щоб підходило для даданівських рамок. І ось боковушка менша. Це для рамок на рут. Але ж для рамок на рут це ось така. А все остальне на піврамку українську, дадановську, сто сорок п'ятку, це все повинна підходити ось така рамка, тому що це така сама рамка, тільки наполовину менше. Ну, як воно вийде, будемо бачити в процесі, в процесі збирання цих штук. Поїхали. Все дуже просто, все дуже просто, навіть руками, я тут приготував уже <laughs> інструменти, навіть руками просто збирається така рамочка буквально за декілька секунд. І це при тому, при всьому, що я не збирав в житті жодної такої рамочки. Ну, далі буде швидше. Спочатку думав, що він обійдуть тільки руками без молоточка, але потім згодом стало зрозуміло, що все таки молоточок потрібен для більш плотнішого збирання. Це підходить практично ідеально. Доля міліметрів доганяємо вже за допомогою молоточка. Я знаю, що деякі пасічники ще плюс підкріплення надають сюди капельку ПВА клею, але я вважаю, що це вже лишнє. Навіщо ПВА клей, якщо воно і так тримається дуже добре? А якщо ПВА клей нічого не покращує, то навіщо він взагалі потрібен?
Ось так. Ось що у нас виходить. Мені особливо, особливо подобається те, що ширина цих рамочок — це ширина розділювачів Гофмана. І якщо вони будуть ставати у вулику, то вони будуть ставати отак впритик одна до одної, і бджола зможе пролазити тільки в оці отвори. Що це дає? Це, це дає те, що медом будуть відстроєні соти і залиті, і запечатані вуще, вуще, чим ширина оцієї планки. Тобто при розборі можна буде рамочку просто отак класти і накривати, чим і кришка, і дно не буде торкатися до самого меду. Це дасть, дасть дуже гарний плюс в упаковці сотового меду в такій рамці. Ось так. Ну і ще один комплект робимо для рутівської рамки. Повторюємо все те ж саме, що я вже робив із комплектом для рамки Даданівської. Ну ось і все. Процес зборки я пропустив, оскільки він нічим не відрізняється від зборки рамок для Дадані, для дадановських вуликів. Те ж саме і із рамочками для рутовських, тільки вони трохи менші. Ну і беремо такі полосочки вощини. Особливо ніяку вощину не потрібно. В принципі, можна було б і без вощини їх ставити. Я думаю, що теж був би результат. Можливо, не такий точний, не такий рівний. Але беремо такі полосочки вощини. Полосочки, полосочки не повинні бути на всю ширину. Якщо вони будуть на всю ширину, це теж непогано, але воно не потрібно. Я вважаю, що вони не потрібні. Смужки треба, смужки треба нарізати якомога тонші. А скільки в цій вощині, чому, чому такий мед набагато краще, чи той самий колодний, чи мед із, із язиків сотовий краще, чим мед просто вирізаний із рамок. Та просто із-за оцієї вощини. Тому що тут воску, ну якщо тут є воску двадцять відсотків, це дуже гар-, гарна вощина. Зазвичай в вощині немає воску взагалі. А якщо двадцять-тридцять відсотків, це вже вважається, о, це вже вощина, це вже якісна, якісний продукт. Так ось, щоб менше було вощини в сотовому меду, треба робити полосочку якомога тоншу. Це не відображається на, на якості і на швидкості відстройки всі, всього сотика по всій рамці. І так, робимо рамочку за рамочкою, рамочку за рамочкою. Протягуємо сюди вощинку, так, щоб Так, щоб пчолка тільки розуміла, що це, навіщо. А так от її загибаємо, приминаємо. Раз. Раз, все. Все, більше, більше, більше не потрібно. Можливо, можна і товще, і тонше. Ну просто щоб для бджіл це був як, була як стежка, по якій треба будувати. Ну і міряємо, міряємо тепер, як вони будуть становитися в рамки. До речі, до речі, поки я наващую рамки, так, це теж процес наващування. Поки я наващую рамки, рамки, я іще розповім, що якраз із-за такої неякісної вощини я збираюсь проекспериментувати із пластиковою. Можливо, можливо, пластикова вощина зараз в наших теперішніх реаліях буде для бджіл набагато краще, ніж така парафінова церезинова. Ну і нарешті, нарешті ось що в мене вийшло. Хоча розміри, розміри рамок і як вони підходять, мене дещо трохи розочарувало, але нічого, це не критично. Ось так у мене вийшла рутівська рамка. Рутівська рамка по ширині вони ледь-ледь влізли, ледь-ледь, але це непогано. А ось по висоті ось такий отвір. Загалом, загалом вийшла рамочка нічого. Ось так вона буде стоять і язики будуть тягнути зверху вниз. А ось на рахунок даданівської рамки у мене запитання. Як би я їх не тулив, у мене так не виходить, щоб вони стояли вертикально. Якщо їх поставити вертикально, то на піврамки буде зазор з одного боку. І внизу буде теж пусте місце. А ось тут вони по ширині проходять ідеально, просто, просто як нельзя найкраще, але ж знизу, знизу теж вийшло ось такий, ось, те, ось така пустота, але теж не страшно. Я вважаю, що це не смертельно. Будуть працювати рамочки добре. Одне питання, як вони, чи вони, чи бджоли правильно розбудують і вибудують весь язичок, якщо сотик виходить у мене не зверху, щоб вони будували, як, як зазвичай зверху вниз, а збоку, чи не підуть вони наїскось. Але це побачимо вже, вже в процесі отримання сотового меду. А можливо, я щось неправильно зрозумів і неправильно поставив. Можливо, і так, адже я перший, перший раз в житті <laughs> займаюся ось таким конструктором. Раніше я вважав, і раніше я вважав це все ерундою і баловством. Але ж <laughs> експортери, експортери і реалії Вимагають переглянути мої погляди на сотовий мед, і ось так займаємось спасінням свого хобі, свого дорогоцінного заняття, щоб, щоб не зняли з нас останньої сорочки. Чого всім бажаю, бажаю вам знайти свого покупця, а не перекупа, і отримувати достойну зарплатню за свою працю. Дякую всім за увагу та терпіння.